Курячі шиї до пива. Ви такі їли? Ні? Зараз все покажу. Добрий день. А є курячі шиї? А, воно де вони? По чому вони? 64, да?
65.
Ага, дайте, будь ласка, кілограм. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, ціна більш-менш демократична. По-перше, був шокований, відкрив інтернет, а там в усіх курячі шиї, ну такі собі мають вигляд, м'яко кажучи. Невже нельзя взяти старого якогось ножа і подрібнити їх? Беремо курячу шийку і приблизно будемо її ділити на три частини. Робимо отакий надріз до кістки. Чик. Переламуємо і дорізаємо. Ось воно відламується, бачите, по суставчику. І дорізаємо такими частинами. Процес іде досить швидко. Беремо так курячу шию по кругу обрізаємо. І потім руками чик по суставчику. І відрізаємо. Головне не рубати, бо тут такі кісточки пористі, ну щоб вони не зламалися і там не попали вам ні на зуб, нікуди. Отак по кругу обрізали, руками собі підпрацювали. О. І дорізаєте потім ножиком. Все. Так, справились з задачею, беремо каструльку, додаємо пару кусочків імбіря, стебла укропчика, горошком штук 5, два лаврових листа, а також трошки цибульки. Беремо курячі шиї, їх потрібно промити. Можете потрусити борошном і промити під проточною водою. Додаємо в каструлю і варимо 15-20 хвилин, знімаючи піну. Це все діло у нас отак булькає. Запах гарний, бульйон чистий. Його тільки процедить і можна використовувати будь-де. Курячі шийки зварили, а нам також ще потрібен соєвий соус, теріякі, оцет, а також часник та цибуля. А взагалі, якщо хочете точні грами, а не на око, всі цифри вас чекають знизу під відео. Тепер наші курячі шиї потрібно обсипати сванською соль. У нас від смак Кавказу. Так, відкриваємо коробочку. Тут все щільно запаковано, герметично.
Аромат неймовірний. Як чудово продумано. Є навіть дозатор. І беремо сванською сіллю, обсипаємо курячі шиї. Ми бульйон не солили. І це все гарненько перемішаємо. Посилання на спеції «Смак Кавказу» будуть знизу під відео. Поки нарізаємо імбір отакими смужками, часник та цибулю. Кілька слів. Це рубрика «Хмільна кухня». Хто зайшов на канал вперше, рубрика такі закуски під пиво. Ми вже робили і рульку, і сердечка курячі, і вушка свинячі. І зараз приготуємо чергову закуску. Мій підписник Дмитро Дуброва, він дивиться канал з самого початку. Привіт тобі. Каже, приготуй курячі шиї до пивка, хмільну кухню. Готую. Так що, як вам подобається хмільна кухня, ставте лайки, щоб я бачив вашу активність. У мене є куча ідей, щоб приготувати закуски до пива. Можливо, у вас є які цікаві, то пишіть в коментарях. Так, дійшла черга до часничка. Отак ми його впродовж нарізаємо. У нас тут біла частина цибулі та часника та імбір полосками. Ну що, переходимо до плити. Пательню на вогонь і трошки олії. Грам 30-40. Сковорідка нагрілася, відправляємо всі курячі шиї разом з сванською соллю на пательню. І даємо їм гарну корочку. Уже аромат стоїть на всю квартиру. Що я можу сказати? Сванська сіль працює. Підрумянили. Отак курячі шиї, вже вони гарненько виглядають. 3 столових ложки соєвого. Теріякі 1 столова. І крутнемо чорного перчика. Можна побільше. Це ж хмільна кухня. А також фірмовий оцет від кулінарної симфонії. Кому потрібно рецепт, є в Telegram-каналі. Посилання, як завжди, під відео. І це все діло треба гарненько перемішати. Оце запахи пішли. Неймовірно. Я увіряю, це будуть дуже смачні курячі шийки.
І додаємо цибульку, часничок та імбір в самому кінці вже. Вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо відпочити буквально 5-7 хвилин. Ну що, друзі, вийшла така здорова пивна тарілка. Вам би було соромно поставити на компанію друзів? І чи схоже це на курячі шиї? Дегустація. Ну що, візуал. По візуалу тут 10 з 10, як на мене. Пахне імбірем, часничком, ну все, все, все чудово. Сванська сіль зробила свою справу. Так, у мене є якесь пиво, навіть не знаю, як воно називається. Дружина була з дочкою в відпустці в Варшаві, привезли мені. Якась ломза, не знаю, як воно називається. О, воно он запотівше. Оболонь наша. Так, тепер до курячих ший. Сразу преимущество. Отакими маленькими шматочками порізали, удобно їсти. Береш собі, обладуєш. Смачно. Імбірем віддає. Ну і тут є поколупатися. Отак на компашку зробили. Краще, ніж чіпси. Оце ситуація. Доця он теж на фоні куштує. Сподобалось?
Ага.
І Мія прибігла. Скажу одне. Неможливо відірватись. Дуже смачно. Повторіть цей рецепт, бюджетний класний рецепт, здоровенна тарілка. І хочеться постійно їсти. Дружина каже, давай дознімемо кінець, да і все, да я піду по своїм справам, клубнику там вибирати. А мені їсти їх хочеться. Тому, друзі, повторіть цей рецепт. З вами була Світлана Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, тарабаньте в колокола на барабани. До зустрічі!